Христос воскресе! Всіх вітаю, друзі! Зі святом. Сьогодні у нас другий день Пасхи. Чудова погода. І ось зараз ми звідси поїдемо трохи катнемо. На природу десь поїдемо стежками зеленими. Так, їдемо.
In the lights we play, dance until the break. Feel the beat and sway, hearts they start to ache. In the night so wild, move like no one's child. Closer every mile, lost but free and wild. Candy coated dreams shine like golden beams.
Безмежні поля, засіяні пшеницею яровою. Їду через них. Так. Туди пішла дорога в сторону міста, сюди поїдемо далі. На захід, подалі від міста. Оцими цими стежками. Тільки вітер тепер мені в обличчя. Подув в обличчя вітер. Але тепло на дворі. двадцять два градуси тепла. Так що той вітер такий він, приємний вітерець. Будемо їхати цими польовими ґрунтами сьогодні. Далі виїдемо десь біля села і катнемо мальовничими стежками у таку чудову весняну пору, коли все навкруги квітне отак, зеленіє, сонечко світить і вітерець дує нам в обличчя. Так, поїхали разом.
Звернув трохи праворуч від той траси польової і зараз їду сюди такими балками, ярами. Не знаю, де я виїду, десь повинен виїхати. Там озерце внизу, у цьому овразі. Ось така місцевість, внизу озеро, у балки цаплі сидять там на воді, чекають свою здобич. Ну а я далі поїду сюди, по цій дорозі. Їду далі, вздовж цієї балки і каскад озер, який тут унизу знаходиться. Там далі бачу озеро вдалині. Їдемо туди далі, по цій місцевості. Так, не проїхав я там навпростець, хотів проїхати, але вперся в болото. І довелося мені повертатись назад, і зараз буду виїжджати оцією дорогою, об'їжджати це все, всі ці поля, щоб далі туди потрапити по своєму маршруту. Їду ґрунтами далі, по таким лісом.
Спустився в таку балку, дорога йде. Зараз знову, мабуть, будемо на гору тепер виїжджати. Така місцевість тут за такими пагорбами та ярами, які поросли таким лісом. Да, пішла дорога тепер на гору таким серпантином. І далі така горка. Я на ній вийду. Треба пішки виходити. Да. Помаленьку підемо. Круто, круто вгору. Навкруги такі кругом яри да пагорби, ось дивіться. Яка місцевість чудова. Мальовнича. Так, ліземо вгору. Потихеньку йдемо. Вийшов на, на вершину цього пагорба. Звідси відкриваються такі чудові краєвиди на всю цю місцевість.
Ну, а я зараз їду далі, тут там трохи проїхати по трасі. Може, кілометрів п'ять. А потім знову звернемо. Полями, лісами, мальовничими місцями поїдемо. Поїхали. Виїхав до траси, але їду поруч ґрунтовою дорогою. Вздовж цієї траси. Тут зручніше. Машини не заважають. І вітер не такий, бо він боковий, ліворуч. І їдемо потихеньку. Виїхав біля істока річка Сула. Саме тут десь починається річка Сула в оцих этих болотах, ярах. І зараз будемо їхати тут ми вздовж цієї річки, тут стежка є, але тут вже річки такої немає, воно вже все поросло камишом та посадкою, деревами. Поїдемо. Я тут колись їздив років два тому восени. Десь є відео на каналі. Зараз ще хочу тут проїхати цими місцями. Поїдемо. Їдемо по цій стежці. Два роки назад я тут з'їхав, тут така грязюка була. Була вже пізня осінь. А зараз чудово. Травка зеленіє, пташки співають і сухо навкруги.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart.
I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity. We can live our fantasies. We can live our fantasies.
Ось вона, річка Сула. Місцями виходить на поверхність і отакі влаштовує невеликі озера. Навкруги теж такі пагорби високі. Йдемо сюди. Далі вийдемо до села там. Тут розпутицю дуже тяжко їхати по цій дорозі. Я як їхав, так весь був у багнюці колись. Але зараз чудово. Все цвіте, квітне так навкруги. І такий запах весни.
Заїдемо до піщаного кар'єра, глянемо. Так, ну тут пісок. Пісок, глина був. Риють. Зараз через село їдемо. І виїдемо там далі, десь теж мальовничі озера є, які образуються із этого, із річки Сула. Ось ця дорога пішла, по якою дуже тяжко їхати. Зараз переїдемо сюди. І далі вже поїдемо селом. Там вже далі пішла краща дорога селом. Виїхав біля таких каскад озер, які образують річка Сула. Тут навкруги рибалки, рибу ловлять. Озеро на цю сторону. І озеро сюди йде. Інше. Такі чудові озера.
Зараз проїдемось там далі по бережку. Тут дороги нема під берегом. Поїдемо там далі. Ліворуч ще одне озеро заїхав. Проїдемо, глянемо. Навкруги одні рибалки на цих озерах. Добрий день.
Добре.
Щось ловиться чи ні?
Потроху карась ловить.
Карасик невеличкий.
Такі на ладоні
А,
попадаються.
нема нічого крупного тут, да? Ко...
Та може щось є, ну.
Короп є чи нема тих тут?
Та кажуть, є і короп, і то.
Тільки не ловиться, да?
І товстолоб є, і все, і
Ну да. Тільки не завжди він бере.
снасті якісь треба другі, а так карасика.
Ну, удачі вам ловіть. <laughs> Може, що поймають. Я виїхав так глянуть, подивитися, що воно тут ловиться чи не ловиться. Тут люди відпочивають, я так розумів. Біля цих озер. Зараз заїдемо туди на кладочку, глянемо на водичку.
Я тут залишу свій велосипед, хай стоїть. Сам пройдуся. Гляну по цій кладочці. Ось така водичка чиста. Плавають лебеді, качечки. Добре місце. Не дарма тут стільки людей. Рибку ловлять, відпочивають на березі. Погода чудова. І на тому березі є люди. Рибалок багато бачу. Шашлики жарять. Пахне шашликами. Так, пішли назад. Поїдемо далі, катнемо. У контактах ходити по такому. Дивитися треба, щоб не попасти між досок шипами. Так, добре, їдемо далі. Далі їдемо ґрунтами до траси, а потім вискакуємо на трасу. Їдемо. Проїхав вже сорок кілометрів сьогодні. Ще двадцять п'ять залишилось. Буде шістдесят з чим-то. шістдесят п'ять. На сьогодні досить.
Ну що, друзі мої, я в Сумах уже. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Ще раз вітаю зі святом Великодня. На все добре. До наступних подорожей.